Ви вже сортуєте або плануєте розпочати цю важливу справу? Зверніть увагу, щоб сортування було якісним, важливо розрізняти маркування на пакуваннях. Про це розповім сьогодні у нашій рубриці «На зв'язку Гуфі-центр». Вітаю! Маркування – це графічні позначення, які дозволяють зрозуміти, що це за тип пакування та чи можна його повторно переробити. Один з найпоширеніших знаків – знак «замкнутий цикл», що означає процес створення, використання, утилізація. Він ставиться на пакуванні або товарі та інформує про те, чи можна переробити дану річ. Всередині знаку або під ним можуть бути цифрові або буквені позначення. Наприклад, від одного до дев'ятнадцяти для пластику, від двадцяти до тридцяти дев'яти для паперу та картону. І за таким принципом для інших матеріалів. Розберемо маркування для пластику, в якому використовується знак «замкнутий цикл». Наприклад, найбільш поширеними є маркування пет один, це пляшки для напоїв, соків, води, пива, та аш ді пі і два. Це тара для побутової хімії, косметики, кришечки тощо. Найчастіше такі пакування переробляються і їх можна відсортувати, наприклад, у Хмельницькому, адже спеціальних контейнерів саме для цього типу пластику є вдосталь. Трішки схожий на попередній маркувальний знак – знак вторинної переробки, стрічка Мебіуса. Він означає те, що товар виготовлений з переробленого матеріалу та або може бути повторно перероблений. Знак «Не смітити». Пакування від цього товару можна викинути у звичайний смітник, але зверніть увагу на інші маркування, ймовірно, його можна переробити. Не викидати у смітник означає, що предмет містить небезпечні речовини, його не можна викидати у звичайний сміттєвий контейнер, а слід здати у спеціальні пункти прийому. Такий знак ви точно бачили на батарейках. Знак «Біодеградуюча упаковка» призначений для пакувань, що розкладаються та не виділяють шкідливих речовин. А зелена крапка означає, що виробник забезпечує прийом маркованого пакувального матеріалу на вторинну переробку. Маркувальних позначень є дуже багато, але для якісного сортування буде достатньо основних, про які я вам розповіла. А для того, аби більш детально зрозуміти особливості сортування та види маркувань, завітайте до нас в Гуфі-центр, де ми з радістю розкладемо всю інформацію по поличках. Побачимось!